Вітаю, друзі! З вами Polikarpovich, і це коротенький огляд спорядження, яке я назбирав. Хто слідкує за моїми YouTube каналами, хто там зі мною час від часу спілкується на прямих ефірах і так далі, той, в принципі, в курсі, що огляди на спорядження і все, що не стосується теми зброї, ножів, воно переїжджає на мій додатковий канал. Зараз ви на моєму основному каналі, і тут я просто хочу зробити ознайомче відео з всім тим, що я на даний момент зібрав по спорядженню, по екіпіровці. Ну, також і про зброю трошечки піде мова. Але, тим не менш, більш детальні огляди на частину цього спорядження в мене вже є на додатковому каналі. Тому просто хочу вам, скажімо <laughs> так, доповісти, донести інформацію, що огляди на спорядження більш детальні в мене на додатковому каналі. А зараз просто покажу, що я назбирав. Все українського виробника, всім частково, так чи інакше, вже користуюсь. Деякі речі тільки нові недавно отримав і ще не встиг покористуватися, але все, так би мовити, попереду. Ще частина спорядження до мене в дорозі, тому це далеко не все, що в мене є. І, в принципі, спорядження військове, тактичне, навіть туристичне, воно не може зібратись один раз до якогось сталого комплекту. Це, на мою думку, постійний процес. Постійно щось оновлюється, постійно щось там з'являється нове, більш зручне, більш цікаве, потрібно його собі докупити. Ну, власне, зараз буквально коротенька демонстрація всього, що на мені є. Деякі речі, які ще тут просто лежать, я вам їх також покажу і розповім. Але зараз, власне, коротко про все по порядку, тому поїхали. Власне, мабуть, почну зі зброї. Це автомат Калашникова, той, який видали. В принципі, я думаю, всі в курсі. АК-74, калібр 5,45, не українського <laughs> виробництва, але, тим не менш, він, скажімо так, максимально українізований. На ньому обвіс від українських виробників, цівка від Крука з QD-антапкою, базу під QD-антапку, руків'я перенесення вогню і ще планка Пікатіні, все від Крука. Також складаний приклад від українського виробника Крук. Складається, регулюється по довжині, дуже зручно, дуже класно. Руків'я пістолетне, на жаль, не українського виробника, я таких чомусь не знайшов, не знаю, можливо, погано шукав. І магазин також від українського виробника Steel Plast, це версія з віконцем, є ще версія прозора. Коротше, ось тут вона в мене в підсумочку, зараз покажу. Ось є в мене ще такі магазини. Вони також працюють, також від Steel Plast. Ну і, в принципі, можна рекомендувати, але ось ці, які з віконцем, вони мені подобаються значно більше. Також ремінь, ледь не забув, це двоходноточковий ремінь від українського виробника Ragnarok. Ось Ось так виглядає логотип. Огляд на цей ремінь вже є в мене на додатковому каналі. Український виробник, класні якісні речі, рекомендую. Посилання на всі огляди спорядження, які вже є готові на даний момент, будуть в описі до цього відео. Тому, кому цікаво, можете перейти, подивитись. В принципі, по автомату ніби все. Тромікс також від якогось виробника купував десь на OLX, алюмінієвий, причепив, працює, все нормально. Також є глушник від українського виробника Steel, його я продемонструю трошки пізніше, коли зніму бронежилет. По автомату, в принципі, все. Далі продовжу з голови. Це шолом. Це шолом також від українського виробника, здається, називається U-Arms. Шолом у мене вухастий, модель називається Thor, якщо я не помиляюсь. І також балістична маска Trevix від того ж виробника. Ну, ось так вона виглядає, повністю знімати не буду. Яка знаходиться на цьому шоломі. Кавер на шоломі від Uwin Protect. Підвісна система, має регулювання. В принципі, все класно, але шолом є за що посварити. Про це я вже поговорю в окремому відеоогляді на даний шолом, про його проблемки на додатковому каналі. Це буде пізніше, поки що цього огляду немає. В принципі, по шолому, по голові все. Потрібно ще якісь навушники підібрати, можливо, беруші. Я поки ще не вирішив, поки точно не знаю. Ну, ось такий шолом. Огляд буде пізніше, тому, якщо цікаво, підписуйтесь. Ідемо далі. Бронежилет. Бронежилет від балістики, Сармат. В принципі, огляд на сам бронежилет також є вже на додатковому каналі. Я думаю, я його зніму і продовжу далі вже огляд, коли він буде лежати на землі. Так мені просто буде зручніше показувати всі речі, які на ньому зараз навішані. Починаємо з лямок. Тут два закритих підсумки під турнікети від Uwin Protect з швидким доступом. Тягнемо за лямку, витягується турнікет. Турнікети використовую Січ, також український виробник, яскравого помаранчевого кольору, тому що вони все одно в закритому турнікеті, а коли турнікет накладений, хай краще його буде видно. Так, запхаю трошечки пізніше. Йдемо далі. Підсумок під турнікет від Uwin Protect. Також тут ззовні можна бачити є олівець, є Copybook Tactical, також маркер, ручка, найкращий в світі патчик.
який двома словами пояснює все, що відбувається навколо. Ну і сам підсумок досить класний, в ньому всередині ще є блокнотик всепогодний, також від українського виробника, є Copybook Tactical. Є певні органайзери, є кріплення для телефону. Коротше, прямо підсумок, на нього прямо буде пізніше окремий огляд, бо в нього там знизу ще й дощовик є. Йдемо далі. Ніж, який причеплений на бронежилет, це також українського виробника, бренд Добрий Tools. Дядько Добрий робить такі цікаві речі, і ніж прямо робочий, зручний максимально. Єдине, що трошки габаритний, але поки що носиться він у мене на бронежилеті. Піхви з кордури зручні, чіпляються на молі. Тут також шматок вулканіту і фероцерієвий стержень для розпалювання багаття. Оці додаткові речі, скоріш за все, переїдуть десь в сухарку, але ну, поки це тимчасове рішення. Ніж, скоріш за все, я буду міняти. Йдемо далі. Два підсумки відкриті, так звані швидкі підсумки під магазини АК від Uwin Protect. Можливо, з часом з'являться ще й від балістики, буду їх між собою порівнювати, буде також якесь окреме відео на додатковому каналі. Підсумок під радіостанцію також від Uwin Protect. Ну, самої радіостанції в мене немає, але підсумок не завадить. Підсумок закритий під два магазини, також від Uwin Protect. Класний підсумок і, скоріш за все, він переїде кудись на бойовий пояс, тому що краще переносити вагу з бронежилету, з свого пуза на пояс. Так, сумка напашник-ладник від балістики. З цього боку пістолетний підсумок під пістолетні магазини або під мультитули. Там всередині знаходиться мультитул Leatherman Wave. Далі аптечка. Аптечка відривна, Uwin Protect. Ось таким чином відривається. Ось так виглядає всередині два бандажі, до речі, від виробника Січ, від того ж виробника, що робить турнікети. Ну і тут всякі ще додаткові штуки. З цікавого це ножиці Leatherman, нібито навіть оригінальні, також, думаю, буде якесь окреме відео. І додатково ще турнікет Cat, але пізніше, я думаю, повністю перейду на турнікети від Січ, щоб всі турнікети були у мене однакові. Так, в принципі, по лицевій стороні бронежилета ніби все. Переходжу до його тильної сторони. Так, тут можемо бачити, до речі, це збоку на правому камербанді у мене сухарка, велика така досить утилітарна сумка від Uwin Protect, знову ж таки, і сумка скидання магазину також від Uwin Protect. Там, я не пам'ятаю, на 6, на 7 магазинів, щось типу такого. В сумці Тут у мене знаходиться пончо-дощовик від Берлоги. Окремий огляд, до речі, є прямо на цьому каналі. Там ще паракорд і також глушник від українського виробника Steel, модель Immortal XL. Окреме відео також є на основному каналі. Далі тут є ноші. На ноші я показував у відео про спорядження від балістики на додатковому каналі. Досить цікава штука і, в принципі, не заважає, місця не займає. Зараз у мене бронежилет з'єднаний з бойовим поясом, з РПСом, так званим, системою Marom Dolphin від балістики. Про неї також є окремий огляд на додатковому каналі. Тут можемо бачити підсумок. Сам підсумок – це невеличка утилітарка від Uvin Protect. І вона встановлена на ось такій базі на цю саму розвантажувальну систему. Також піджопник від, знову ж таки, від Uvin Protect. І в ньому всередині балістичний пакет кевларовий з другим класом захисту. Бойовий пояс або РПС – це Uvin Protect, базова система. Я забув, як там конкретно вони називаються, але найпростіша, найбазовіша система, бо у них є типу якісь просистеми, вони більш, скажімо так, перевантажені, як мені здається. Це найпростіша, вона має меншу площу і в неї можна вставляти балістичний захист. Зараз там балістичного захисту немає, ще не назбирав на нього гроші. Також, до речі, забув трошки показати. Це в сумці на пашнику у мене є ще балаклава, балаклава 2. До речі, одна від балістики з мордою козака і друга від МТАК. І ще у мене тут є окуляри, захисні окуляри Trevix від виробника UArms. Це той же ж виробник, що зробив шолом і балістичну маску. Ось це, як воно називається, фелонь. Фелонь утепляшка від Берлоги, класна штука, також є окремий огляд, і коли треба зігрітись, то прямо офігенна річ, можна використовувати як спальник. Ну, але не зимовий, звичайно, спальник, але там до 0 градусів, мені здається, його буде цілком достатньо. Тут платформа, більша платформа на систему Marom Dolphin, на ній також утилітарка від Uvin Protect. В цій утилітарці у мене знаходиться БК, тут знаходиться ось швидкозаряджач від Друк Армії. В принципі, На моє здивування, досить непогана штука, і магазини заряджати зручно. І тут у мене ось така невеличка сумка з брендом Балістика. Це сумочка від поясного ременя балістики. Ну а всередині трошки патронів. Небагато, але що є. Ще з цікавих речей це рюкзак від Uwin Protect. Є окремий огляд на каналі, але там, скажімо так, я не дуже зрозумів цей рюкзак, повністю його не розкрив, тому буде ще одне відео про даний рюкзак вже на додатковому каналі. Плюс до нього додався ще павук для кріплення шолому, і ним я трошечки покористувався. В принципі, штука класна, от прямо можу навіть рекомендувати. Всередині там, здається, окрім пальника зараз нічого немає, але ну, начинка то зовсім уже інша справа. Збоку невеличка сумка для пляшки з водою або для термоса від балістики і мачете від Добрий Tools. Вовкулака, здається, називається. Також, в принципі, час від часу допомагає. Це з тієї ж серії інструментів, що і ніж у мене на бронежилеті. Ну і тут ще можемо побачити баул від балістики. Він також у мене був у відео про моє спорядження від балістики. І там всередині ремкомплект. Тут, до речі, ноші знаходяться, стяжки і всякі-всякі ось такі штуки, шкарпетки зимові від балістики. Ну, власне, друзі, ось таке воно в мене спорядження. Все українського виробника намагаюсь збирати. Так, деякі речі ще до мене не приїхали. Замовив рукавички українського виробника, бо це Китай у мене зараз. Але скоро будуть уже саме українського виробника. Плюс ще до мене має приїхати одяг українського виробника, бренд Камотек, і це буде костюм, штани і куртка. Тому що зараз на мені куртка та, яку видали, а зроблена вона в Турції. Ну, штани звичайні, ті, що видавали ЗСУшні, і берці звичайні літні талани, які я ношу вже дуже довго. Про них також хочу зняти окреме відео, тому що є про що розповісти. Шкарпетки на мені звичайні ЗСУшні, термобілизни зараз ніякої не ношу. Ну, зараз, типу, плюс 1, плюс 2 градуси, така зараз в нас зима. Що поробиш? По планах ще в мене співпраця з брендом Балістика. На деякі речі вже є окремі огляди, надалі ще планую продовжувати співпрацю, там як мінімум по підсумкам буде, можливо, буде захист плечей. Хочу спробувати бойові штани піхота від балістики знову ж таки, тому що дуже гарна пропозиція у них, вигідно відрізняється від інших. Також будуть ще огляди на ремені Ragnarok, ось як цей, тільки у них там є більш цікаві моделі. Ну, ремені для зброї мається на увазі. І там ще магнітне кріплення для зброї буде, що також, на мою думку, досить цікаво. Ну і, в принципі, буду продовжувати оглядати, пробувати, тестувати різне спорядження, але от саме буду акцентувати увагу на українських виробниках, тому що хочу підтримати українського виробника, їх зараз стало дуже багато і дуже важко в цьому всьому розібратись, хто робить дійсно класне, якісне спорядження, а хто трошечки робить всяку фігню, тому що на просторах інтернету можна зустріти ось такий набір спорядження, як у мене, за 10 тисяч гривень, а по факту він, ну, типу, блін, я не рахував, мені трошки страшно його рахувати, але там, ну, далеко, далеко, далеко за 1000 доларів, я думаю, тут до 2000 доларів, я думаю, назбирається всього цього спорядження, що в мене на зараз є. Так, не все я купував за гроші, щось мені дають на огляди, але тим не менш хороше якісне спорядження має коштувати нормальних грошей. Складається ціна не просто з прихоті виробника, що він хоче заробити купу грошей, заробити на війні, як любить дехто говорити в коментарях, а тому що, по-перше, матеріали коштують грошей, якісна тканина коштує грошей, якісна фурнітура коштує грошей, тобто сама сировина. Потім до цього додається робота, до цього додається там комунальні платежі, які зовсім ніколи не зменшуються, до цього додається величезні податки просто, і з цього всього і формується власне ціна. І, звичайно ж, компанія має заробляти гроші. Якщо компанія буде заробляти на своїх виробах гроші, по-перше, вона зможе існувати далі, як це дивно не буде звучати. А по-друге, вона зможе покращувати свої вироби, робити якісь нові свої власні розробки. І це реально круто, що українські виробники роблять якісні речі, розробляють свої власні якісь розробки, свої унікальні розробки. І, власне, через це, я думаю, варто українського виробника підтримувати, так як ми можемо, ну, власне, купуючи, ну і в мене, типу, буде певна рекламка, певне, скажімо так, просування українських брендів. Тому, якщо мене хтось дивиться з українських виробників спорядження, пишіть мені на електронну пошту, вона буде в описі до цього відео. Пропонуйте співпрацю, розгляну, якщо буде цікаво нам обом і нас обох влаштують умови співпраці, то спробуємо і попрацювати. Ну, а на цьому все. Дуже дякую вам за увагу. Ще раз повторю, що огляди на все це спорядження або вже є, або ще будуть на моєму додатковому каналі. Ну і, в принципі, до зустрічі на тому самому додатковому каналі. Там же ж і прямі ефіри у мене зараз проходять, і, коротше, там зараз дуже багато всього цікавого, певним чином навіть цікавіше, ніж тут на основному каналі. Але і цей канал також закидати я не планую, і є в мене що познімати і сюди. Тому на цьому я буду закінчувати. Всім дуже дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео. Бувайте, друзі!